Коротше, знімав акумулятора, збилося радіо. Знайшов в книжці карточку. Цей код не підходить, походу його перепрошивали чи що з ним робили. Ну, коротше, не підходить воно. Зажимаємо одиницю і шістерку разом. Тримаємо, чекаємо. В самому кінці раджу вам на телефон його зафоткати, бо ви не встигнете записати, бачите, як швидко воно проходить. Але може запишете, неважно. І чекаємо. Почти в самому кінці буде з англійською В і код, то, що нам треба. Але довго. Зараз буде. О, запам'ятаємо, я собі його записав. Записаний код. Тепер пишемо в Play Market в моєму випадку Ford Radio, Ford Radio, відкрити. Давай, відкривайся. Сюди пишемо цей код. Так, почекайте, бо на двох телефонах. 190 761. Вже декілька разів так роблю, бо кожен раз забуваю. От мій код 4528. Тепер, як ми його сюди вводимо? Нажимаємо одиницю і багато разів кльоцаємо. СО 4, двоєчку нажимаємо, 5, троєчку. Що там я сказав у мене? 28, yes. І тепер четвірочку. Вісімку тикаємо. І нажимаємо п'ятерочку, як прийняти це все. Та-да! Надіюсь, було вам корисно.